Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні астропрогноз для України на грудень місяць. Перший хороший вплив ми відчуємо майже одразу, навіть в кінці листопада він вже дуже сильно впливає на нас. Це прогресивний аспект. Астрологи знають, хто вивчає астрологію, вже зрозумів. Ці впливи дуже сильні, проспати їх просто неможливо. Але е, негативні аспекти трапляються завжди, це як фатум, це як рок. Ну а позитивні, хороші аспекти, такі сильні, довготривалі, ми можемо, звісно, пропустити, якщо не будемо нічого робити. І тому я думаю, що на початку грудня, якщо ми будемо проявляти велику активність і вже проявляли її до того, звісно, в ті періоди хороші, які були, то вже на п'яте грудня і навіть вже з першого грудня ми почуємо гарні новини щодо повернення великої кількості полонених, щодо гарних вигідних торгівельних угод. В таємних місіях, в міжнародних місіях нам буде сопутствувати удача. Так само тут є формула успіху на морі, на морських територіях. Не знаю, можливо, вдасться провести якісь дипломатичні місії, переговори на міжнародній арені, закликати всіх до повернення наших територій, до повернення Крима. І я впевнена, що це надалі дасть нам гарні результати. А прогноз на двадцять п'ятий рік я починаю вже готувати, тому так, ближче до Нового року ви отримаєте такий подарунок від мене під ялинку. І ось я вже вдягаю окуляри, щоб нічого не пропустити, тому що дуже багато прийшлося мені проаналізувати. Хочу сказати, що грудень буде як наслідком дійсно наших дій на попередніх торканнях в лютому, в березні, в квітні, в липні та в жовтні. Тобто грудень підводить підсумки не тільки всього року, так, а й певних дій, певних наших кроків в певні проміжки часу. Ну що ж, поїхали. Перший такий значущий вплив буде шостого грудня. Дуже добре, що він потрапляє в ауру впливу дуже сильного, такого міцного, довготривалого аспекту, про який я щойно сказала. Цей вплив так само буде стосуватися вигідного партнерства, торгівельних угод. Врегульовуються всі торгівельні проблеми, затори на кордонах і все таке інше. Дуже гарно вирішуються міжнародні дальні поїздки, вирішується все в правовому полі. Якщо є в Росії якісь претензії до України, там щодо газу, щодо транзиту, а може в Європі до нас є якісь претензії, то я впевнена, що саме початок грудня дасть хороші можливості для того, щоб на п'яте, на шосте отримати гарні результати щодо цих питань.
Отже, потрібно зустрічатися, потрібно їздити на різні зустрічі, приймати в нас гостей. Нам буде йти таємна підтримка, отже, успіх в таємних місіях тут підкреслюється так само. Нам будуть виділяти гроші на Збройні сили, ну або просто допомагати знаряддями, які вже там обіцяли колись, тобто на початок грудня вже маємо їх отримати. Наш військово-промисловий комплекс так само в цей період дуже плідно працює над виконанням своїх завдань. Наступна дата, яку виділяють зірки, не я виділяю, бо інколи ви питаєте: Альбіно, ви там пропустили якусь дату. Я нічого не пропустила, я розписую вплив зірок на місяць, а далі е, коментую ті дати, які є піковими. І зазначу, друзі, що за декілька днів, за три, за чотири дні до озвученої дати вже аспект спрацьовує і може давати подію. Так, рушимо далі. І сьоме грудня. Тут буде перевірка на гідність, перевірка на чесність. Це підкреслено кармічний вплив, і тут багато чого буде залежати від нашої гідності, від нашої чесності, від нашого духовного рівня. Тому що тут ми або отримаємо іспит, або отримаємо подарунок долі. Але це може статися через неприємну якусь подію, різкий поворот або через боротьбу. Головне нам дотримуватися правильного вектора, бути справедливими, бути, бути чесними з самим собою і, звісно, з оточуючими. Дуже важливо в цей період розуміти, куди ми спрямовуємо нашу силу. Наступна дата так само підкреслено кармічна, і тут знову йде іспит від вищих сил. Що вони від нас хочуть? <laughs> дванадцяте грудня і напередодні за п'ять днів вже можуть бути провокації на міжнародних аренах, на кордонах, можуть бути посилені російські ІПСО саме в цей час, якісь плітки, якісь інтриги, щось Росія готує. Отже, на дванадцяте грудня маємо бути готові, більше того, ловити хороші впливи і готуватися до будь-яких можливих провокацій Росії щодо нас. В цей час ми будемо проходити важкі кармічні іспити, здавати їх Всесвіту, нашому вчителю Сатурну. А наш вчитель Сатурн дуже строгий, але справедливий. І якщо ми гідно пройдемо цей іспит, то, звісно, ми отримаємо нагороду. Тут можуть бути небезпеки від наших партнерів на міжнародній арені, слід готуватися до просідання якихось позицій, щось обіцяли, потім придумали. Таке вже часто бувало в наших стосунках. І ось на дванадцяте грудня, я думаю, що ми Можемо отримати щось подібне. Окрім цього, я застерігаю, що можуть бути вибухи, небезпека, ракетні та шахедні обстріли України. Небезпека може бути на великій воді, отже, морські території та міста і селища на великих річних магістралях можуть бути під загрозою в ці дні. Тобто вже з сьомого по дванадцяте грудня. Будь ласка, будьте обережні. Наступна дата тринадцяте грудня. Я посміхаюся, тому що дата хороша, отже, події мають бути хороші. Які саме події? Слід очікувати викриття корупційних схем. Слід очікувати так само приїзд в Україну певних значних таких делегацій або поважних гостей для а, обговорення руху України в НАТО, в Є С та вирішення безпекових питань. Ми вже мусимо, дійсно мусимо отримати результати від попередніх торкань, тому що це вже третє торкання. Третє торкання завжди дає результат. І на попередніх торканнях були е, звинувачення, були судові е, розслідування. І отже, час отримати результати. Я хочу нагадати, що на попередніх торканнях було викрито корупційні схеми. Було зазначено, що Норвегія дає нам шість еф шістнадцять, можливо, вже ми їх отримаємо на цю дату, на тринадцяте грудня. Україна і Греція тоді уклали безпекову угоду, тому щось на кшталт цього має відбутися тринадцятого грудня та напередодні за два, три, а то й чотири дні. І я нагадаю, що на попередніх торканнях президент Зеленський дуже голосно сказав, або ми йдемо в НАТО, або ми отримаємо ядерну зброю. Це викликало бурну реакцію суспільства. Але, тим не менш, це було зроблено на попередньому аналогічному торканні, тому я думаю, що це питання якимось чином вже вирішується, і ось тринадцятого грудня ми маємо отримати позитивний результат. Я ж кажу, можливо, делегації якісь приїдуть до нас вже з певними рішеннями, з певними подарунками. А що ще тут відбувалося? На цю заяву Зеленського тоді Рютте сказав, що Україна стане членом НАТО, але питання часу, от строки не обговорюються. Можливо, вже ми почуємо більш конкретні якісь строки щодо цього питання. А, так, я ще хочу сказати, що на попередніх торканнях ми повернули з полону, ми повернули з полону правозахисника Максима Буткевича, звільнили село Круглівка в Харківській області і повернули п'ятсот одного загиблого, на жаль, але тим не менш тіла загиблих воїнів повернулися додому. І ще з позитивних моментів на попередньому торканні Новина про те, що Україна збільшила виробництво дронів в десять разів. Отже, можливо, ми вже почуємо тринадцятого грудня не тільки про те, що вони є, що вони створені, можливо, ми вже почуємо про їхню роботу на полі бою і десь глибоко по стратегічних військових та промислових, таких військово-промислових об'єктах в Росії. Тож, окрім всього, я підкреслюю, що дата тринадцяте грудня стає датою та декілька днів напередодні, коли ми можемо повернути е, певну чисельність наших полонених бійців, повернути дітей, можливо, так само повернемо тіла вже загиблих українців, але тим не менш це так само дуже важливий крок, дипломатична робота і успіх в таємних місіях. На тринадцяте грудня так само працює ще один хороший, позитивний, знаєте, підкреслено кармічний аспект. Я це називаю під впливом янгола-охоронця. Тобто нам варто розраховувати на подарунки долі, особливо якщо ми приклали до цього багато зусиль. І раніше, коли були хороші можливості, ми щось робили для цього. Отже, тринадцяте грудня янгол-охоронець може давати нам хороші події. Це може стосуватися кадрових змін в міністерствах, відомствах. Можемо побачити вже якісь прийняті нові законопроекти. І, в принципі, будь-які законопроекти, які будуть голосуватися в цей час, тринадцятого грудня і за пару днів до цього, вони будуть сильними, вони будуть потужними. Так, це буде ще ретроградний Меркурій, тому я думаю, що от моя порада, якщо мене чують дійсно, не варто приймати нових, абсолютно нових рішень, але повертатися до старих тем, до старих законів, законопроєктів, яким потрібно дати нове дихання, от в цей період дуже важливо. Тому можна скористатися цією зоряною погодою і дійсно відремонтувати якийсь закон, який не працював. Хороші результати так само отримаємо, позитивні результати у справах міжнародної торгівлі. І, можливо, дійсно вже отримаємо ті самі обіцяні еф шістнадцять і не тільки. А можливо, вже почуємо про їхню роботу на полі бою. Наступна дата чотирнадцяте грудня, і вона тримається за ручку з тринадцятим грудня, тому тринадцяте чотирнадцяте вплив посилюється, підкреслюється, і вирогідність хороших подій щодо України, ті, що я назвала, стають ще більш реальними. Наступна дата, яку я виділяю, зорі виділяю, це двадцять третє грудня. І це не перше торкання, але і не останнє.
Проаналізувавши попереднє торкання, я можу сказати, що ця небезпека, а це період небезпечний, і я зараз скажу для чого і для як-, для яких об'єктів в Україні він може бути дійсно руйнівним. Але хочу сказати, що в цей період ми можемо дуже вдало бити вглиб Росії, тому що на попередньому торканні ми зібрали дуже велику, великий врожай бавовни. В Єкатеринбурзі була масштабна пожежа внаслідок влучання на підприємство, що виробляє електроніку для ракет. Пожежа на Курській нафтопереробній базі. Ще були гарні новини, що до нас їдуть еф шістнадцять, і навіть ми отримали перші еф шістнадцять. Тому я думаю, що вже на двадцять третє грудня ми точно почуємо про те, як еф шістнадцять вдало працюють на полі бою. Отже, це період небезпеки для нас, але цей період для того, щоб вдало бити по ворогу, йти вглуб, бити вглуб Росії та вдало відбивати будь-які атаки, яких буде чимало на нашому фронті. Щодо небезпеки, небезпека може бути для морських територій, морських перевезень, для банків, для дитячих установ. Будь ласка, будьте дуже уважні двадцять третього та за декілька днів до цієї дати. Для міст та селищ на великій воді, на великих річкових магістралях України, так само, як і на морських теренах. Для газових та нафтових систем України або перевезень, або для транзитних систем. Слід очікувати в цей час певні провокації, тож будьмо пильні, будьмо обережні. І варто дійсно, проживши двадцять третє грудня так само, зробити гарні висновки задля того, щоб двадцятого березня двадцять п'ятого року отримати гарні результати, отримати, можливо, ще більше еф шістнадцять, отримати ще більше військового досвіду, запустити наш оборонпром і отримати ще більше гарних дронів, можливо, ракет і всякого різного іншого озброєння. Наступний вплив не менш цікавий, не менш позитивний, і так само він підводить підсумки попередніх торкань. І це дата двадцять восьме грудня, отже, тут під ялиночку маємо отримати гарні якісь подаруночки. А проаналізувавши попередні торкання, я можу сказати, що ми можемо закрити небо над Харковом, ми можемо отримати більше наших українських дронів та роботизованих комплексів. Можливо, навіть Польща допоможе у військовій справі, тому що на попередньому торканні вона підняла в небо авіацію у відповідь на масовану ракетну атаку Росії по Україні.
Що ще було на попередніх торканнях, що дає мені такі сміливі висновки? Шмигаль заявив, що Україна виготовить півтора мільйони дронів до кінця року. Ось вам і дата до кінця року, двадцять восьме грудня, коли ми можемо дійсно вже мати всю цю кількість дронів і, можливо, навіть більше. Дай Боже, щоб так і було. На попередньому торканні Байден сказав, що він може переглянути статус заяви України в НАТО і зробити це до кінця свого терміну. Ну а кінець терміну правління Байдена буде до січня двадцять п'ятого року, тож час ще є і прекрасна дата для цього є двадцять восьме грудня. Тож чекаємо заяв пана Байдена щодо вирішення нашого питання про вступ України в НАТО. Скоріш за все, на двадцять восьме грудня ми почуємо про посилення захисту атомних електростанцій. В частності, Рівенська атомна електростанція закупила обладнання, щоб захистити від ракетних атак. Ще цікава була подія, я думаю, що на двадцять восьме грудня ми маємо почути результати в справі Богдана Коротевича. Я нагадаю, що це начальник штабу бригади «Азов», який подав заяву в Де Бе Ер провести розслідування щодо командуючого генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Там така справа, що якось вона мляво йшла, але певні дії були, і навіть цього генерала президент звільнив з посади. Тож я думаю, що на двадцять восьме грудня ми почуємо результати щодо цих розслідувань і чи дійсно пан Содоль, чи має якийсь зв'язочок з ворогом, тому що Богдан Коротевич на попередньому торканні звинуватив його в співпраці з ворогом, тому що було здано дуже багато української території, були втрати, отже, це викликало його, так би мовити, до таких активних дій. І це дуже правильно, друзі, тому що саме таким чином ми можемо рухатися до виконання нашої місії і, звісно, до перемоги, тому що задача України – побороти корупцію, так, на всіх рівнях, на всіх планах буття. І цей бій починається з кожного з нас. Отже, кожен з нас має бути пильним в цьому питанні. Ще я хочу сказати, що, можливо, саме на двадцять восьме грудня ми отримаємо такий подарунок, Україна отримає подарунок під ялинку від самої себе, тому що на попередніх торканнях говорилося, що Україна починає розробляти зброю проти кабів. Так, це справа непроста, але каби дуже-дуже небезпечні для України. І бачимо, що ця небезпека, вона спонукає нас до певних дій, і результати цих дій ми вже з вами отримаємо дуже-дуже скоро, дай Боже.
І ще один вплив, який так само буде відбуватися двадцять восьмого грудня, тобто в нас йде дуже сильний позитивний вплив і дуже сильний напружений вплив. Отже, події цього періоду будуть неоднозначні. З одного боку, все те, що я сказала, позитивно, гарно, прекрасно, але з іншого боку, ми можемо отримати небезпеку. Небезпека ця може стосуватися відомої особи в Україні. Це може бути публічна особа, відома особа, це може бути викладач або актор, або діяч мистецтва, або спортсмен. Я хочу сказати, що на попередньому торканні цього аспекту було здійснено напад на Ірину Фаріон, і на наступний день, на жаль, вона померла в лікарні. Це було дуже резонансне і дуже стресове така подія для всіх українців. На жаль, цей вплив повертається в одному з екстрених випусків тут на моєму каналі, посилання буде в описі. Я робила аналіз попередніх торкань, я називала навіть дати і тих, хто дійсно був вбитий ще на попередньому торканні в лютому місяці двадцять четвертого року. Отже, це вже третє торкання, небезпечне торкання. Тому варто посилити охорону, відомим людям бути дуже уважними, не нехтувати технікою безпеки, не знаю, молитися, захищати. І я так само хочу сказати, що небезпека може бути для президента, для столиці України, для центру України, для всіх центральних областей та для центру будь-якого міста. Так що непроста полоса, і, друзі мої, коли я говорю про напружені події, про напружені періоди, я закликаю тим самим вас активізуватися в духовній праці, в духовному дозорі, посилювати захист над Україною. Я, як майстер рейкі, працюю з цим постійно. Ви можете докладати зусиль у вашій практиці, яку ви сповідуєте, яка допомагає вам ефективно ставити захисти. Так само молитви, канонічні, неканонічні, будь ласка, читаємо в ці періоди. До речі, посилання на неканонічні молитви, які сприйняла я в потоках енергії рейкі, та моя колега Тетяна Дугельна. Є посилання в описі до цього відео, будь ласка, заходьте і включайтеся в цей молитовний дозор. Молитви можна читати щодня о дванадцятій, коли сонце в максимальному такому пікі, своєму положенні, в зеніті. Найвища кульмінація неба в цей час відбувається, тому сила сонця і наших молитв поєднуються. Отже, долучайтеся до нашої молитовної варти. Вона того варта. Україна того варта.
Далі на двадцять дев'яте грудня йде позитивний вплив, і це дуже приємно, тим більше, що він від Янгола-охоронця. Тобто тут вже ми маємо, знаєте, внаслідок такого непростого року отримати подарунки під ялиночку. І це може бути успіхи на міжнародній арені, в таємних місіях, повернення полонених, можливо, дай Боже, повернення якихось наших територій, міст або навіть одного села. Це дуже важко і дуже така, знаєте, поважна робота Збройних сил, тому будемо їм вдячні, продовжуємо донатити, тому що зараз трошечки якось просіли ці всі збори, застопорилися. Але, друзі, не забуваємо, завдячуючи кому ми можемо з вами жити, спілкуватися, радіти життю. Тож будемо вдячними нашим Збройним силам, нашим захисникам та захисницям. І ви знаєте, що в полі вашому сто відсотків хтось та збирає на якісь дрони чи захист, чи ще щось, в якийсь підрозділ, тому допоможіть. Ви знаєте, не буває навіть зайва п'ятерочка або десяточка, не буває зайвою, тому що саме вона закриває великі збори. Отже, я повертаюсь до цього впливу і хочу сказати, що якщо ми були вірні собі, якщо ми дотримувалися честі, совісті, вищих ідеалів, тоді нам варто розраховувати на подарунки долі. І ви знаєте, тут цікава така думка прилетіла мені, якийсь, як наче дипломатичний чи культурний десант висадиться в Україні. Ну, можливо, якась цікава місія культурна, естетична, дипломатична. Будемо чекати. Мені аж самі цікаво, що це конкретно за подія, але вона хороша, вона приємна. На двадцять дев'яте працює ще один кармічний вплив, і тут рух вперед, рух вперед, рух вперед до нашої цілі, до нашої перемоги, до виконання нашої кармічної задачі. А я нагадую, це подолання корупції, це закон, який працює для всіх, тому десь під Новий рік, якщо будуть якісь кроки, якісь нові призначення, нові м, закони, нові проекти, це варто робити. Вже ретроградний Меркурій закінчиться, так буде фаза ще ретроградного Марсу, але для законопроєктів це нормально, це добре, головне, що Меркурій вже нас відпустить. До речі, ці випуски вже є так само на моєму каналі. В описі до цього відео я даю активні посилання, тож заходьте, і там є дійсно цікаві і важливі поради для кожного з вас. Що купувати, що робити, від чого поки відсторонитися. І так само є ті люди, які будуть під пильним поглядом або ретроградного Меркурію, або ретроградного Марсу. І там я розказую, які задачі ви маєте виконати в цей період. Тож, хто ще не дивився, будь ласка, подивіться. Ще я хочу нагадати вам, друзі мої, що є такий прекрасний календар краси та здоров'я на двадцять п'ятий рік. Це буде гарний подаруночок комусь під ялиночку. Ну, в першу чергу ви можете його зробити собі. Так само подарувати близькій рідній людині. Тут є поради по красі, по здоров'ю. Цього разу я додала ще більше цікавої інформації про небезпеки, про планові операції. Тому якщо ви плануєте якісь операції в двадцять п'ятому році, цей календарик допоможе вам провести, прожити, пережити ці операції вдало, і під час реабілітації у вас буде більше сил і реабілітація піде швидше. Ще хочу сказати, що я додала, так, тут є місяць без курсу, але це в кожному календарику є, але цьогоріч я додала піраміду успіху, і от в кожний молодик, а саме сьогодні ми зранку прописували плани, так? Тож на наступний рік у вас буде дванадцять пірамід, які не десь там валяються, ось вони у вас завжди під рукою. Жовтий приємний колір, я і сама його обожнюю, і мені приємно, що ви пишете, що це дуже приємно, тож хай він вас зігріває впродовж двадцять п'ятого року, дарує успіх, дарує щастя, дарує здоров'я і, і все найкраще, що тільки можемо ми зробити в цьому житті, подарувати собі і подарувати іншим. тридцять перше грудня, а знову підкреслений кармічний вплив, але він неочікуваний, він напружений, і він може дійсно нести нам руйнації, як в буквальному сенсі слова ракетні обстріли, так і якісь різкі повороти в ході подій. Небезпека може бути для столиці, для центру будь-якого міста та для центра України, тож будьте уважні. Ну, звісно, як це так? Ворог сто відсотків захоче нас привітати з Новим роком. Отже, будьмо пильними, готуючись до новорічної ночі, святкування, не забуваємо про техніку безпеки. Але б я хотіла сказати, що ці зміни, якісь неочікувані новини можемо так само отримати під ялиночку. Та вони, знаєте, кармічні, вони доленосні, тобто це такі зміни, які дають нам шанс трансформуватися, можливо, щось переглянути і знайти гідний вихід. Отже, головне в подіях тридцять першого грудня бути собою, вірити в себе, в Україну. А саме для України я роблю прогноз, але Україна складається з кожного з нас, тому тримаємося, тримаємося купи і все буде добре, сто відсотків. Україна була, Україна є і Україна буде. Іншого варіанту не прописано на тонкому плані для України. І той гороскоп, який має Україна, так, він небезпечний, Так, там багато складних моментів, але я хочу сказати, що найважчі часи ми з вами вже прожили. Тож вперед до кращих часів, згідно з цього гороскопу. До речі, в мене є перші випуски на цьому каналі, де я розбираю гороскоп України, де я говорю, про що він, чому він такий складний, але яка потужна сила в ньому схована. І задача кожного з нас – розкрити свій гороскоп, так? Бо гороскоп не може бути поганим, тому гороскоп України, він не поганий. Це говорить про те, що ми не розкрили, не розгадали цей ребус. І я хочу вам привідкрити ці таємничі історії нашого гороскопу. Тож, хто не дивився, заходьте, будь ласка, дивіться. Я дякую всім, я дякую спонсорам мого каналу, дякую цій шляхетній аудиторії і запрошую вас долучитися до неї, тому що мої пакети дуже демократичні. тридцять п'ять гривень – це, знаєте, підтримую своє, це підтримувати український контент, астрологічний контент. І сімдесят п'ять гривень наступний пакет, який дозволяє вам раніше за інших дивитися випуски на моєму каналі. Що ж, я буду чекати вас в цій спільноті і буду чекати вас на моєму каналі в наступну неділю. Зустрінемося і поговоримо про актуальні зоряні впливи. Ну а на сьогодні в мене все. Бережіть себе, бережіть Україну. Так, цей випуск ви будете дивитися впродовж грудня, повертатися до нього. Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження. І вже на кінець грудня, коли ви будете його передивлятися, я хочу привітати всю Україну з Новим роком. Хай він буде щасливим, хай він буде вдалим. Попри все, ми маємо подякувати собі і Україні, і нашим захисникам та захисницям за те, що ми живі, за те, що ми можемо робити свою справу і допомагати один одному. Тому що насправді, так, ми звертаємося до спільноти, ми просимо про допомогу, але як доросла позиція дорослої людини. Ніхто тобі не допоможе, поки ти сам собі не допоможеш. Щось треба зрозуміти, щось усвідомити, від чогось відмовитися. Саме такий шлях зараз проходить Україна. І я хочу побажати, щоб цей новий двадцять п'ятий рік став ще більш успішнішим, ще більш результативнішим, і щоб ми всі можливості хороші вхопили в двадцять п'ятому році. І хай буде так. Слава Україні, слава героям, слава всім нам!